Святковий показ мод, цікаві конкурси та цінні подарунки – все це чекало чотирнадцятого лютого на всіх відвідувачів Магігранду. У День Святого Валентина тут відзначали не лише свято закоханих, а й два роки існування торговельного центру. Які ще приємні несподіванки підготували організатори, знає Олена Бучацька.
чотирнадцятого лютого торгівельний комплекс «Магігранд» відзначив подвійне свято – День закоханих та два роки свого існування. З цієї нагоди у закладі влаштували різноманітні розваги з призами та подарунками.
Это же ясно, день всех влюбленных, который празднуют во всем мире. И э, для нас это еще день рождения, день варенья торгового центра. Нам исполняется сегодня два года. Вот. Это праздник для людей, которые влюбленные в шопинг. Поздравляем покупателей, разыгрывая всевозможные подарки для них.
Аби стати учасником розіграшу призів від «Магігранду», потрібно було з четвертого по чотирнадцяте лютого у будь-якому бутику торгівельного комплексу здійснити покупку на суму від ста гривень та заповнити анкету. Подарунків було безліч – від елітних парфумів до путівки на двох до Чехії. Окрім того, чотирнадцятого лютого торгівельний комплекс «Магігранд» вітав молодят з народженням їхньої сім'ї. Анатолій та Ольга Дахновські вирішили одружитися саме чотирнадцятого лютого. Те, що ця дата припала на понеділок, молодят не зупинило.
Зовсім не лякає, адже в понеділок по всіх гороскопах в понеділок це найкращий день для замужества.
На честь свого одруження сім'я Дахновських отримали подарунок від «Магігранду». У торгівельному комплексі вже традиція щороку вітати такі пари.
Еще нас посетят э, около десяти пар, которые расписывались в прошлом и в позапрошлом году. Э, Мы их также поздравляли, вот мы семью наращиваем постоянно. Получается, для, одной, для одних пар это будет бумажная свадьба, для некоторых это будет ситцевая свадьба. Надеемся, что с каждым годом наша семья будет становиться все больше и больше.
Окрім безлічі призів та подарунків, чотирнадцятого лютого торгівельний комплекс «Магігранд» для всіх своїх відвідувачів влаштував святковий показ мод.